Укажіть проміжки, на яких функція y дорівнює три ікс квадрат плюс шість ікс плюс три спадає. Щоб дізнатися проміжки спадання, не обов'язково знаходити похідну. Потрібно тільки знати, як схематично виглядає графік цієї функції. А графік цієї функції – це парабола, напрямлена віточками вгору, тому що коефіцієнт а при х квадрат дорівнює три, три більше нуля, тобто парабола напрямлена вітками вгору. І нам потрібно знати ще вершину цієї параболи. Щоб знайти вершину параболи, достатньо знайти тільки координату х. Вона знаходиться за формулою мінус b поділити на два а. Дорівнює мінус b, це буде мінус шість, поділити на два, два помножити на три. То ми і це рахуємо, ви ем, обчислили, що це мінус одиниця. Ну, я не буду знаходити координату y, х вершина у нас мінус одиниця, тобто в будь-якій точці вона знаходиться там, де х дорівнює мінус одиниця, і віточками вгору. Тобто графік у нас ем, буде е, спадати на проміжку від мінус нескінченності до мінус одиниці, де б вона не знаходилася. Тобто це виходить відповідь А.